Я Корнійко Ірина Володимирівна. Працюю вчителем початкових класів в опорному закладі освіти Требухівський ліцей. Живу в Броварській громаді. Конкурс «Вчитель року» відкриває для мене нові горизонти. Це можливість надихнути і надихнутися. Це нове враження, обмін досвідом, нове спілкування. У співпраці ми відчуваємо єдність, стаємо сильними, вчимося стійкості і долаємо всі перешкоди.
Розвиток емоційного інтелекту – це дуже цікава тема як для дітей, так і для дорослих. Я працюю вчителем вже двадцять дев'ять років і постійно бачу, як емоційний стан дитини впливає на її успішність у школі. Дитина, що перебуває у стані тривоги, втрачає мотивацію до навчання, уникає складних завдань, часто забуває вже вивчений матеріал. Сьогодні українська школа працює в час, коли діти щодня зустрічаються з тривогою, невизначеністю, втратами. Щоб підтримати дітей, у своїй роботі я зробила наголос на формуванні соціальної та емоційної компетентності. Для цього я використовую різноманітні методи, прийоми та форми роботи. На деяких зупинюся більш детально. Дихальні вправи. Вони працюють. До них діти звикли і в четвертому класі вже виконують їх самостійно, без моєї допомоги. Ігрові методи. Це карткові ігри, командні, кооперативні ігри, ігри на саморегуляцію. Гра допомагає природно навчити соціальної взаємодії. Обов'язкові рефлексивні хвилинки після тривог, обговорення емоцій і спільний пошук рішення для зняття напруги. Як ви, діти, зараз? Ви готові продовжити навчання чи варто відпочити? Такі прості питання формують навички самоусвідомлення. Метод позитивного підкріплення, добрі слова для підтримки, мотиваційні вислови і, звичайно ж, гумор та посмішка. Тісна співпраця з батьками. Інформаційні хвилинки з використанням медіаресурсів, зустрічі з психологами. Ранкові кола, щоденні обговорення настрою, особливо після гучних тривожних ночей.
Арт-терапевтичні методи – це моя улюблена справа. Елементи казкотерапії, музикотерапії, танцювально-рухової терапії гармонійно інтегруються в будь-які уроки у вигляді динамічних пауз, фізкультхвилинок, научного матеріалу. Доцільно використана музика забезпечує емоційне підживлення процесу сприймання, мислення та пам'яті. Ще у першому класі я познайомила дітей із технікою інтуїтивного малювання. Діти просто беруть пензлі та фарби і дозволяють своїм рукам говорити від імені серця. Цей метод я використовую як для стабілізації емоційного стану дітей, так і для створення ілюстрацій до художніх творів на уроках читання, на уроках «Я досліджую світ» чи мистецтва. Цьому році я навчаю учнів четвертого класу і вже бачу результати своєї роботи. Діти менше сваряться і ображаються, частіше розв'язують конфлікти самостійно, спокійніше реагують на сигнал тривоги. Учні уважно читають, у них з'являються цікаві запитання, бажання шукати додаткову інформацію. На уроках математики лунають радісні вигуки «Я можу», «Я знаю». Розвиток соціальної та емоційної компетентності – це не предмет у розкладі, не тема на один урок. Це тривалий гнучкий процес. Емоційна зрілість не має віку. Я й сама змінююся разом із дітьми. Тому кожен урок для мене – це крок у власному розвитку.
Коли я була ученицею початкової школи, я мріяла бути зовсім не вчителем. Знаєте ким? Космонавтом. Мені дуже хотілося мандрувати в далекі світи. Пройшли роки, закінчила школу і космонавтом, звісно, не стала, а поступила в педагогічний вуз. І повернулася працювати в свою рідну школу. І тепер із захопленням розповідаю дітям про всесвіти і галактики, про планети та зірки. Бажаю, щоб ваші мрії всі збувалися, а з неба падали лише зорі у ваші долоні.